Цей момент Ігор, який воює вже півтора роки, згадує, намагаючись глибоко вдихнути.
Ми не доїхали в цей раз.
Не доїхали?
Нас по дорозі, коли ми заїжджали міняти це, ну хлопнули.
Це яскравий приклад того, що відбувається зараз на Покровському напрямку. На нову, ще не розбиту позицію Ігор так і не доїхав. Машину підбив російський еф пі ві-дрон.
Машина зразу спалахнула. Зразу загорілася.
Угу.
Ми по от, царапинами оділися.
Угу.
То таке було. І, і другий скид мене чуть виробив. Я впав, просто дивився, як машина горить.
Угу.
І як стріляє бика. Мене вже тіліпає.
Я бачу, що ви, да.
Я нервничаю.
Водій перший вискочив. Я не пам'ятаю, чи я вийшов, чи я випав, ну, дуже було так все змито.
Для Ярослава це був лише другий його бойовий вихід. Він був у машині з Ігорем. Каже, спершу кричав у пошуках друга, згодом, втративши надію, добіг до позиції пішки.
Я їх попросив, вони підняли дрона. Перше, що я побачив, що силует Гоші біля машини, біля горящої.
Угу.
І я вийшов, ну я... В мене, в мене не було другого вибору, мені треба було його забрати.
І вернувся за мною, і чуть ли на руках відніс мене.
На руках не...
Ну, майже.
Довго було нести?
Я навіть не пам'ятаю скільки, бо то, то, я той момент взагалі не пам'ятаю.
Він би зробив те ж саме для мене. Він, він, він красавчик, він, він каже, куди ти мене будеш нести, я буду пробувати сам. І, ну, трохи я його підтримував е, за плече, під, під, під руку його взяв, і ми йшли.
Ішли, тому що він цього не пам'ятає.
Ну як, ми йшли? <laughs> Більше, ну, я його тягнув.
Вже кілька днів взвод Ігоря та Ярослава на відновленні, переводять дух. Згідно з цифрами, які днями опублікувало видання Forbes, на Покровському напрямку чисельність російської армії перевищує українську вчетверо. Видання зазначає, що в резерві зе ес у було кілька свіжих бригад, якими вже посилили цю частину фронту, і це дає результат. За останні декілька днів українським військовим вдалося призупинити просування російських військ під Покровськом, а на деяких ділянках фронту і взагалі зупинити. Але це зовсім не означає, що Покровськ може спати спокійно. І ось прямий тому доказ. Це дорога, яка з'єднує Покровськ і Дніпро. Величезна транспортна артерія віднедавна. Її частина перекрита. В міст через залізничні шляхи потрапила російська ракета. І тепер, щоб заїхати в Покровськ, потрібно дуже довго об'їжджати Поганими дорогами. По суті, весь Покровськ зараз у зоні враження російської артилерії. І навіть якщо наступ вдасться зупинити, життя тут лотерея. Військові кажуть, противник бачить усе, дуже активно використовує дрони. У цьому і особливість покровської кампанії.
Поранення в основному осколкові, дуже часто скиди, також вони осколкові, кульових відносно небагато. Самий важкий, якби, такий момент – це зараз зайти і вийти з позиції, тому що е, велика кількість дронів.
Тут зараз найважче. Ще так тяжело не було, як зараз.
Денис говорить багато і видно, у нього наболіло. Потрібні люди, а з базовими знаннями після навчання відправляти на передову нерозумно. Новоприбулих потрібно продовжувати навчати. При цьому у противника, каже, постійні ротації, нові люди, техніка та технології.
Ворог воює, блін, дронами. Вони просто як бджоли роями. Еф пі вішки залітають куди хочеш під саму жопу. І вони ведемо чим цю війну? Волонтерськими дронами. У них це все стоїть, понімаєте, на державному рівні це все розвивається. Їх забезпечують. А в нас, блін, відкриваєш любу соцмережу, да, блін, тільки збір, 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 збір. Ми стараємося до останнього триматися. Я не знаю, де в цих людей бере, береться мотивація, блін, але люди стоять не на життя, а на смерть.
Є Покровську чому хвилюватися?
Звісно.
На передову тут дуже скоро повернуться і Ігор з Ярославом. Після пережитого вони добрі друзі,
Обнявся і, і заплакав.
які знають, за рахунок чого тримається передова біля Покровська.
Ой, він, він, ну це все время він мене хвалить, всім розказує, що я його витягнув. Ну, це, я, я, я не рахую, що це, ну, якийсь героїчний поступок. Якщо ти не впевнений в своєму побратимі, ну, це дуже тяжко.
Борис Сачалко, Сергій Дикун для Радіо Свобода.